Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з розвитку мовлення. Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто з вас сьогодні сам вдягався? А що ви сьогодні вдягнули? Пропоную вам сьогодні вирушити у цікаву подорож. А куди ми з вами будемо вирушати, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Що вдягають усі люди, щоб не змерзнути ніде? Є легкий, є дуже теплий, різний одяг. Як? І де? Вірно, діти, це одяг. Сьогодні наша розмова піде з вами про одяг. Одяг, діти, це те, що ми носимо щодня. Він допомагає нам почуватися комфортно, захищає від холоду, спеки, дощу та вітру. Але одяг – це не просто тканина. Він може розповісти про людину багато цікавого. Яка пора року, чим вона займається, які має уподобання. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Це сезонний одяг. Як ви бачите, є зимовий одяг, теплі куртки, пуховики, светери, шапки, рукавички. Весняний та осінній, легші куртки, дощовики, кардігани. І літній одяг – це футболки, шорти, сарафани, капелюхи. Ще, діти, є одяг повсякденний. Це той одяг, у якому ходимо в садочок чи на прогулянку. Святковий – це гарні сукні, костюми, сорочки, які вдягаємо на свято. Спортивний – легкий, зручний для бігу, занять спортом. І є ще робочий одяг. У лікарів білі халати, у будівельників спецодяг, у кухарів ковпаки та фартухи. Давайте з вами розглянемо, з чого роблять одяг. Одяг шиють із різних тканин: бавовна, льон, шерсть, штучна тканина. Колись люди не знали, що таке тканина, і вдягалися в шкури тварин. Найдавніші голки для шиття були зроблені з кісток. У давнину королі та знатні люди носили одяг із золотою ниткою. Джинси спочатку були одягом для робітників, а тепер їх носять усі. Скажіть, будь ласка, діти, яка зараз у нас пора року?
Так, зима. Тому давайте зараз з вами спробуємо описати зимовий одяг. Наприклад, куртка. Послухайте, будь ласка, як я це зроблю, а потім ви. Це зимова куртка. Вона зроблена з теплого пуху і тканини. Куртка синя з капюшоном. Вона довга із застібкою та кишенями. Вона дуже тепла, м'яка і зручна для холодної погоди. Її можуть носити як хлоп'ята, так і дівчата. Ось така розповідь про зимову куртку вийшла у мене. І залюбки буду чекати ваші розповіді. Будь-який одяг, будь ласка, опишіть, який вам подобається. До побачення, мої любі!